Йой, та то в житті було би все так просто, якби я перестала голову собі дрочити. Стоп, усім ж насрати. Що я, що я, де я, як, навіщо, яка різниця, що я роблю, бляха-муха, це ж якась херня повна неймовірна. Що ж я з собою роблю? Я постійно думаю, що щось не так, щось не то, щось не туди, не так, не сьо, та, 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 та. Йой, та то в житті усе так просто. Я не знаю, як у вас, але я все більше і більше помічаю, що я є причиною усіх своїх проблем. Ніби мій мозок просто напрямований, шукає самі маленькі, мізерні причини, аби здатися і перестати щось робити і рухатися, куди мені потрібно. І, ну ви, ну ви знаєте, просто час непідходящий. Ну подивіться на мене, ну, ну мені просто не щастить в житті. Ну, ну але ж я ж, я ж не знаю, я ж не винна в цьому. Я шукаю просто мізерні відмазки, аби сказати, ну, ну бачите, ну, ну я не можу. Ну, ну бачите, я ліпше піду і там, як завжди, в своєму комфорті посижу. І це неймовірно зручно і комфортно, тому що коли ти ставиш себе в позицію жертви, ти автоматично знімаєш з себе будь-яку відповідальність за те, що відбувається. Ти можеш просто сидіти, нічого не робити і скаржитися, що весь світ змовився проти тебе, а ти просто безсила пішака у цій грі під назвою життя. Знаєте, якщо ви знаходите себе в такій самій ситуації, як і я, і розумієте, що ви ведете себе як жертва, перекладаєте відповідальність на інших людей і самі собі створюєте проблеми, коли реально проблем немає, коли нічого в реальності не мішає вам рухатися вперед, я думаю, ви вже на крок ближче до ліпшого життя. І коли ви це усвідомлюєте, то тоді варто себе запитатися, чому я саме себе веду так? Може, я чогось боюся? Я боюся, що про мене подумають інші, я боюся зробити помилки, я боюся просто піти в невідоме, бо тому що, блін, я, <laughs> я не знаю, що на мене там чекає. І як тільки я це усвідомила, усе в житті стало легше. Ви знаєте, правда, вона насправді проста. І насправді немає ніякої магічної стіни чи сили, яка тримає мене і заважає мені рухатися вперед. Я є тим самим бар'єром і тією самою стіною, і тим самим каменем, який тримає мене на місці. Тому переді мною лишається тільки два вибори: або продовжувати грати в цю ігру і залишатися в зоні комфорту, де нічого не змінюється, або нарешті набратися сміливості, взяти своє життя в свої руки, почати рухатись вперед. Усе досить просто. Або лишатися, де ти є, або стати творцем свого життя. Так що вибір за мною і за вами також.